Так, ви двічі переглянули, який канал виклав це відео. Мій канал не спеціалізується по комп'ютерних технологіях, зате сам Данлок спеціалізується по комп'ютерах та технологіях. У мене вже велике коло аудиторії, тому потрібно, щоб вона була більш знайомою зі мною. Це справді дуже навіть важлива складова ютуберства. Отож, зараз я розповім про те, чим я захоплююся. З самого дитинства Данлока цікавила тема, пов'язана з комп'ютерами. Пам'ятаю, навіть у три чи чотири роки я дивився відео, де четвертий Pentium розганяють до п'яти гігагерц. Це була легенда всіх процесорів на свої часи. Ну, щоправда, у того відео шакальна якість, але як-не-як оригінал вийшов ще у дві тисячі третьому році. Тоді це була досить таки потужна якість. Ну і звісно ж, комп'ютерному спеціалісту потрібно вміти завантажувати операційні системи. А у Данлока десятирічний стаж завантажування. Я зможу завантажити що завгодно. І Half-Life три, і Windows дев'ять, і Minecraft два. Та що там? Технології дійшли вже до того, що можна завантажити оперативну пам'ять. Якщо ви, звісно, розумієте, про що я. Dunlock має справу з різними платформами, починаючи відлунням минулого з Core два Duo шість тисяч сімсот,
На шалених оборотах крутиться.
закінчуючи машиною для тотального винищення москалів з Ryzen дев'ять п'ять тисяч дев'ятсот ікс.
Красота.
Відповідно, потрібно мати декілька операційних систем для цих платформ, а флешка одна. І власне у цьому відео я покажу, як я встановив декілька операційних систем на одну флешку. Все, що нам знадобиться, це програма WinUSB, флешка, ну і звісно ж, правильні руки. Після запуску нас зустрічає ось таке вікно, у якому потрібно обрати наш ю ес бі девайс. Ми його, як не дивно, обираємо. Ну і далі, власне, записуємо наші ай ес о-файли. Думаю, ви знаєте, як це робити. Ось тут ви можете вказати йому ім'я. Варто замітити, що те ім'я, яке ви йому вкажете, те й відображатиметься у бут-меню, до якого ми ще дійдемо. І також я поставлю Windows сім.
Ось так. Коли ви налаштували все так, як ви хочете, тиснемо кнопку Next, і тут нас зустрічає ось таке вікно. Це форматування флешки. Я б не рекомендував його вам робити, тому що воно тут трішки неправильно працює. Краще перед цим форматувати флешку і обрати файлову систему N T F S, тому що у фат тридцять два максимальний об'єм файлу чотири гігабайта. А у нас буде файл, який більший за це число, тому ми тиснемо Yes, продовжити без форматування. Тут воно ще готуватиме саму флешку, встановлюватиме те саме в бут-меню, і тепер аж розпочнеться саме встановлення, точніше мається на увазі записування операційних систем на флешку. Windows сім вже пішов. Процес займе трішки часу, тому ви можете собі піти смачно поїсти або ж попити чаю. Тим часом вже все готово, ми тиснемо ОК.
Чекаємо, щоб воно все вже є. Continue. І зараз я покажу, як користуватися цією флешкою.
І ось, власне, всім привіт. Звісно ж, перепрошую за таку шакальну якість, тому що я це відео записую на свій телефон, він вже пережив все, що лише завгодно, з ним там багато цікавих історій, і у воду падав, і в дерево летів, і всяке таке. Ну, а власне, щоб використати цю флешку, нам потрібно запустити комп'ютер, дочекатися, коли з'явиться екран з запуском материнської плати, тиснути еф вісім, якщо у вас материнська плата Asus, або якщо інше, це може бути або клавіша еф один, еф два, еф десять, еф одинадцять і ще може бути еф дванадцять. Ну, взагалі, найкращий спосіб, якщо ви не знаєте, це просто довбити по всіх клавішах, починаючи з Escape і закінчуючи еф дванадцять. У вас має відкритися boot-меню. У мене воно вже ось так сучасно. Ось тут ми не обираємо U E F I, обираємо ю ес бі диск. І у нас з'являється ось таке меню. Windows Distributions. Щоб гортати вниз, якщо ми тут ще би щось додавали, це би потрібно було на стрілки вгору вниз. Щоб, нац... Щоб обрати наші Windows, нам потрібно або натиснути на клавішу B, або Enter. Або ж якщо вам тут щось не підходить, і якщо ви хочете перезапустити комп'ютер, тисніть контрол альт деліт. Ми тиснемо Enter, і нас перекидає у ось таке меню Windows Boot Manager. Тут є ось ці наші два Windows, які ми записували, Windows сім та Windows десять. Ну, також є якийсь Windows Memory Diagnostic, діагностування пам'яті, але я ним не користувався, тому нічого сказати не можу. Тут так само Enter, щоб обрати, Tab повернутися в меню і Escape відмінити. Для початку перевіримо Windows сім. Система завантажує файли. І якщо з'явився ось цей екран, і зараз, якщо з'явиться вітальне вікно, то все гаразд, установка пройшла успішно. З'явилося. Щоправда, воно чогось не може знайти. Помилка. Ну, таке буває. Дивина. Неважливо. Це таке буває, потрібно просто перезаписати Windows заново. Так само, як я показував.
Перезапустимо систему. Windows сім чомусь не пішов, чогось йому не чому, чогось йому бракне, тому оберемо десять L T S T. Хороша операційна система, я сам нею користуюся і вам рекомендую. Якось дивно вийшло. А ні, все гаразд. Тут наче все гаразд. Запуск програми, можна обирати установку, але нам це не потрібно. Бажаєте вийти? Так. Ну і все. Я вам показав це все, як робиться.
Сподіваюсь, я вам допоміг. Підпишіться на мій канал, натисніть лайк під цим відео, розповідайте про мій канал своїм друзям, якщо вони у вас є. Ну а також пишіть мені коментарі, багато коментарів. Тому що від позитивних коментарів у мене з'являється сильна мотивація.
І мотивація то є сильна.
З вами був Данлок, все буде Україна!